Добрий день, шановні глядачі! Я хочу вам подякувати за придбання товару ARTMASH. І сьогодні ми будемо розповідати про обслуговування і сервіс нашої норії. Давайте нашу розмову поділимо на дві частини: електричну частину та механічну частину. Я зараз вам розповім про електричну частину. Норія складається з мотор-редуктора черв'ячного типу потужністю від нуль п'ятдесят п'ять кіловата до один і один кіловата. Мотор-редуктор собою представляє е- черв'ячний тип редуктору, який не обслуговується. Масло в мотор-редукторі залите на весь срок служби норії. Ви можете побачити, що на вашому мотор-редукторі в пакетику ми даємо так називаємий сапун. Ви обов'язково, коли отримали і встановили вашу норію, з верхньої частини ви відкручуєте сапун і вкручуєте сапун, оцей, який ми даємо вам в комплекті. Так ідуть всі норії. Провід, якщо норія йде в частині охолоджувача, чи норія йде в, е, частині якоїсь лінії, ми її підключаємо самі і даємо провід відповідно до номінального току мотору. Якщо норія у вас йде окремо, ми провід не даємо. Будь ласка, підбирайте провід по номінальному току мотора і по той довжині, яка вам необхідна. Електрична частина тут дуже проста і вона не потребує якоїсь, е, суттєвої уваги. Рекомендую також мотор-редуктор, е, його охолодження, вентилятор тримати в чистоті. І періодично оператор чи хто слідкує за обладнанням, должен це підтримувати. Давайте перейдемо до механічної частини норії. Норія складається з металевих таких коробів. Внутрі норії йдуть на валах два барабани і йде натягнута стрічка шириною сто сімдесят п'ять міліметрів, товщиною чотири-п'ять міліметрів. І на ній закріплені пластикові ковші. Пластикові ковші. Що вам потрібно робити і як вам потрібно обслуговувати? В нас з завода стрічка вже йде, е, в принципі, йде частково встановлена. Єдине, вам потрібно, ось тут намальована така табличка, що вам потрібно після монтажу зробити натяг стрічки. Натяг стрічки робиться за допомогою ось таких от механізмів з однієї та іншої сторони. Ви опускаєте, пі-, закручуєте ці гайки, барабан опускається нижче і йде натяг вашої стрічки. Будь ласка, вам потрібно натяг стрічки зробити таким чином, щоб він не задирався на барабан.
В роботі, коли крутиться лента, вам потрібно зробити натяг таким чином, щоб лента ця була якомога ближче до середини. Ви фіксуєте гайки, і натяг стрічки повністю готовий. Там нема, немає нічого складного. Далі з механічної частини я вам рекомендую обов'язково один раз приблизно в сто годин роботи змащувати підшипники, які у вас встановлені. Підшипник на валу один, з іншої сторони другий, підшипник ще один і підшипник ще один. Підшипники всі ідентичні корпусного типу і називаються вони еф двісті п'ять. Три штуки еф двісті п'ять, і ось там стоїть підшипник пе двісті п'ять. Також я вам рекомендую по цій норії робити її періодичне обслуговування і чищення. Чищення норії ви можете робити збоку, відкручуючи оці флянці. З цього боку ви відкручуєте приймальний бункер, накопичувач і флянець, і у вас виходить знизу повний доступ для чищення норії. Якщо ви хочете подивитися норію зверху, проаналізувати її стан, будь ласка, ви можете по кругу відкрутити верхній кожух і також перевірити і почистити стан вашої норії. Норії йдуть ідентичні, вони відрізняються тільки висотою вигрузки і відрізняються мотор-редукторами, як я вже вам сказав, від нуль п'ятдесят п'ять кіловата до один і один кіловата, як правило. Будуть питання, будь ласка, набирайте наш сервіс, ми раді вам допомогти.